Не дай Бог нікому втратити маму і тата. В мене такий шок, що я просто, я просто не вірю, що я втратила маму і тата.
Не військовий об'єкт, не стратегічна ціль, а звичайні житлові будинки, у яких мирно спали люди. Минулої ночі російська ракета забрала п'ять життів на Львівщині. В одному із зруйнованих будинків перебували мати й батько Ольги, а ще дядько, який приїхав погостювати. Жінка переїхала з Харкова до батьківської квартири у Золочеві. Ті ж натомість тимчасово перебралися до села. Ольга прокинулася від вибуху, і за лічені хвилини телефонний дзвінок тітки вибив ґрунт з-під її ніг.
Я приїхала сюди, це все було поки що в завалах, вони розбирали. А потім я побачила маму з татом, вони лежали. Я до мами дзвонила, мами телефон працює. Мама телефон, я їй казала, куплю нове. А в неї Nokia. Nokia, знаєте, це такі ще ті старі телефони. І він живучий. І він... Я кажу, давай інший подарунок. Ні, вона каже, мені цей, бо в мене постійно падає.
У живих залишилася лише чотирилапа Ельза, яка до останнього лежала на руїнах дому. В будинку поруч ще двоє загиблих. Подружжя винесло вибуховою хвилею. Жінку виявили в садку, чоловіка біля господарської будівлі.
Вони дуже господарі були, все дуже мали, і хату мали гарну. У них було дві дочки. Одна дочка в сусідньому селі, вона вийшла заміж, а одна вийшла, виїхала до Польщі, як почалася війна, і вона виїхала з дітьми, забрала тої двоє дітей. Вони вже виїхали, позавтра має вже похорон був. Тут були, вони мали два собаки, оцю вівчарку мали і такого одного, то я не знаю, як там порода цього. І цього, цього собаку контузили, може його треба присипити, не знаю, що він потім, чи, чи як що зробити. Він не дається підійти.
Ракета знищила житлові будинки, три автомобілі, гараж та декілька господарських будівель. Руйнувань зазнали й помешкання навколо.
Що бухнуло, я думаю, що то таке. Думаю, включу телевізор, подивлюся, чи то тривога. Я на до розетки в тій кімнаті, до розетки, а воно засвистало і бабух, і все. І мені вікна повідкривало. Тільки до тої кімнати в куток ставила, думаю, один раз стрілило, може ще раз стрілило.
Загалом, під час нічної масованої атаки по Україні росіяни здійснили вісімдесят один пуск ракет різного базування з різних напрямків, вперше задіявши аж шість надзвукових кинджалів, повідомили у Зе Ес У. Щодо калібрів, їх було сорок вісім. Кажуть, таким великим спектром озброєння, адже було й вісім пусків ударних Бе Пе Ел А, окупанти хотіли роззосередити увагу української Пе Пе О.
Це ускладнює роботу протиповітряній обороні, але, ну, власне, ті засоби, які в нас є, і ті ракети, які ми можемо збивати, вони, як бачите, вражаються, і ефективність навіть при такому масованому обстрілі доволі таки висока, тому що тридцять чотири з сорока восьми при такому обстрілі – це доволі непоганий результат, плюс додайте ще шахеди.
Воїни П В К «Захід» знищили чотири крилаті ракети, якими окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку.
По Львівській області було дві ракети, одна з них потрапляння сюди. Треба триматись разом і знати, що ворог у нас єдиний, і давати йому відсіч. Тому що цей руський мір може прийти будь-куди. Якщо не зупинити його зараз, то такі руйнування, такі страждання ми можемо мати частіше і частіше і у Львівській області. От тому треба згуртуватись, зробити все, щоб тримати оборону і бити ворога.
Тим часом на болотах відзвітувалися про нібито удар відплати та досягнуті цілі, що вкотре підтверджує, що Росія є державою-терористом. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. «Правда тут. Львів».